Мій квартирант поживає, не ображаєте його?
Він сам кого хочеш образить.
Ти про що?
А вчора молодиця від нього ледве втекла.
Ну, це діло молоде. Якби у мене батько там сидів, до мене теж дівки б липли. Так що не мали зайвого. Антоне? Антоне! Це Валерій Іванович. Ви вибачте, що так без попередження. Антоне! Ох ти ж, мамо. Марусю, іди швидше сюди.
Хазяїн будинку не міг сказати, чим займався постоялець і навіщо приїхав до Києва з Москви. Опергрупа не знайшла документів убитого. Зрозуміти, чи був він сином міністра торгівлі, було складно. З одного боку ніяких фактів, з другого на місці злочину знайшли пляшку легендарного вірменського коньяку «Двін». Не буде перебільшенням сказати, що кожна така пляшка в ті роки була на особливому обліку. Зустріти її в оселях простих смертних можна було вкрай рідко.